Здати кров, щоб дати іншим шанс на порятунок. Уже традиційно співробітники М В С приєднались до акції благодійного донорства. Військові правоохоронці здали близько п'ятдесяти літрів крові.
Дві доби дієтичної підготовки без алкоголю та жирної їжі, ретельний огляд лікаря та лише десятихвилинна процедура. Майже по пів літра крові кожен з сотні військовослужбовців внутрішніх військ віддає заради порятунку чийогось життя. Багато хто робить це не вперше, а дехто здає з цікавості.
Мать была беременна, нужно было сдать кровь. Поэтому родственники собрались, поехали сдавать.
Просто стало интересно, как бы друзья, знакомые сдавали, как бы рассказывали. Ну, мне стало, естественно, интересно, как бы вот эти ощущения, как оно вообще, как происходит.
Хоча після процедури почувають себе не найкраще, але відновлюватись організму допомагає віра в те, що їхня кров комусь життєво необхідна.
Оскільки в мене не виникає такої потреби, що е, мені потрібна кров, так, то чому я можу, не можу з нею поділитися з іншими людьми, кому вона потрібна, там, хворі, е, вагітні. Я впевнений, ну, не тут, не ще в якомусь пункті здачі крові, я не останній раз.
У такій акції благодійного донорства всі структурні підрозділи Міністерства внутрішніх справ беруть участь щороку.
Приятно, что министерство очень плодотворно с нами сотрудничает, организовывает своих э, людей. В общем-то, все, кто желает сдать кровь, приходят.
Оскільки кількість охочих стати донорами не надто велика, говорять у міському центрі крові, там раді кожному, хто відгукнувся.
Все группы крови нужны и нужны всегда, потому что если четвертая там группа крови, хоть положительная, хоть отрицательная, она реже встречается в Украине, у нас как-то все-таки больше здесь вторая группа, но так и людей со второй группой крови больше попадает в больницу, и поэтому больше нужны второй группы крови. Поэтому доноры нужны всякие. Доноры всякие нужны, доноры всякие важны.
Щорічно Україна потребує близько півмільйона літрів донорської крові, і кожна її крапля на вагу життя, а воно дорожче золота. Юлія Поворозник, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».